Всім любителям гостренького. Часто мене питають, як зв'язатися з вами, не можу знайти і так далі, тому подібне. Значить, люди добрі. Перший комент закріплений, це я закріплю, як зі мною зв'язатися. Там номеру телефону нема, там є група в Телеграм. І проча фігня там є. Номер карточки є, можете на нього подзвонити. Якщо лишні скинете, буду радий. Є контакти, як зі мною зв'язатися. Будьте добрі, трошки відкривайте оченята. Будь ласка, трошки відкривайте. Підходимо, переходимо в мою групу в Телеграм, там спілкуємося, общаємося, там я проводжу аукціони, продаю, ну і так далі, і тому подібне. Замовлення як такових я не приймаю. Так як ми договорилися в групі в Телеграмі, там ідуть всі ці продажі, це і замовлення, і все остальне, що будемо працювати по факту. Тобто відкувався я, показав, є там клинок вільний, ось як цей клинок я сьогодні показував. Ну, його рішив вже на аукціон виставити, цей клинок дороблю по-своєму, як то кажуть. І там уся інформація, і як зі мною зв'язатися, і все остальне. Не лінуйтеся, відкривайте свої оченята, дивіться, читайте. Під кожним відео це є. Якщо я десь пропустив, не виложив закріплений, слідуюче, гортаніть відео, по-любому там є. Стараюся під кожним відео викладати. А ви прямо під цим коментом ви мені пишете, як зі мною зв'язатися. Я не знаю, як навіть відповісти на це все діло. Другий раз не хочу навіть відповідати, навіть не відповідаю. Думаю, ну, блядь, ну, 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 ну як так можна? Там написано Телеграм. І силочка на Телеграм. Нажимаєш, переходиш. Якщо не переходить, копіюємо цю силочку в Google, її вкидаємо і вам перейде. Вроді все ж просто понятно. Все, всім удачі.